Доброго дня. Скажіть, будь ласка, вам можна задати пару питань?
Інакше ти будеш накопичувати, але не будеш жити.
Скажіть, будь ласка, чи відкладаєте ви гроші зі свого заробітку?
Обов'язково.
Якщо це у відсотках від вашого заробітку, скільки це приблизно відсотків?
двадцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять відсотків. Що ви робите з цими грошима далі?
По-різному, але взагалі є корзина, в якій знаходиться п'ятдесят відсотків десь доларів і п'ятдесят відсотків євро.
Так. Тобто ви зараз ці гроші залишаєте в, ну, скажімо так, твердій валюті?
Частково в валюті, частково десь відсотків десять від мого заробітку я в криптовалюті.
Ага, навіть криптовалюту. Ми, до речі, якраз знімаємо це все в партнерстві з криптобіржею WhiteBIT. І наступне питання було від них. Скажіть, будь ласка, от є люди, які зараз тільки починають свій шлях в саморозвитку, в самореалізації. Яку б одну, дві, може три поради ви могли б дати цим людям на теперішньому їхньому етапі розвитку?
Не заощаджувати точно. Коли ти починаєш, в тебе нема коштів для, для ощадження.
Так.
Коли ти вже ти маєш виставити собі пріоритети, що для тебе важливо, квартира, потім там якась машина, потім якась дача.
Угу.
І вже після того, як я це все зробив, я тільки після цього по-, почав накопичувати.
Угу.
Інакше ти будеш накопичувати, але не будеш жити.
Угу.
А ми маємо, в мене дуже є гарна присказка, що ми працюємо, щоб жити, а не живемо, щоб працювати.
А скажіть, можливо, є якась порада чи думка, яку вам колись казали чи нав'язували, яку ви вважаєте неправильною чи там найгіршою?
Неправильно.
Да, неправильною.
Ну, я не прислухаюсь до таких, якщо воно погано, і нічого я її буду слухати. Я, е, залишаю в себе тільки ті поради, які мене якимсь чином там торкаються чи тригерять, тоді воно є.
Да. Відгукується. Угу.
І сама головна порада – це дисципліна. Коли ти до себе вимогливий до себе, то ти тоді можеш, е, досягнути дуже багатий результат.
Вимогливий. Угу. Чи є якась у вас особиста ваша навичка чи звичка, що вам от допомагає, робить вас кращим десь?
Саме головне в житті – це чувство гумору і позитив.